Кількість переселенців на Прикарпатті щотижня збільшується. Паралельно зростають і їхні потреби. Черговий вантаж гуманітарної допомоги на Івано-Франківщину передали міжнародні партнери. Польща, Чехія, Німеччина та інші країни продовжують допомагати українцям як речами першої необхідності, так і продовольством.
Така кількість гуманітарної допомоги, ну, дуже полегшує роботу, дуже допомагає внутрішньо переміщеним особам, так як у нас є три хостели великі в Коломиї. Ну і крім того, у нас дуже багато звертаються людей, які зареєстровані, ну, просто по місту, в будин-, в квартирах, в приватних будинках звертаються всі. І тому ми пишемо потребу, записуємо людей, що потребують саме більше, приблизно в якій кількості, розподіляємо на сім'ю, на осіб, на дітей і так далі. Тому надалі подаємо потребу в цій гуманітарній допомозі, ну і відповідно отримуємо.
Обласні чиновники прогнозують, з приходом зими в тилові міста переїде ще більше переселенців. Запевняють, Прикарпаття до таких викликів готове і для кожного тут знайдеться найнеобхідніше.
Ми розділили так, щоб кожна територіальна громада отримала пропорційну кількість осіб, які в неї внутрішньо переміщені обліковуються. Щоб кожна територіальна громада змогла забезпечити тих осіб, які потребують саме негайної допомоги і саме зараз. Тому ми продовжуємо надання нашим територіальним громадам даної допомоги гуманітарної. Це є продукти харчування, і кожна громада отримує рівномірну кількості і пропорційно тій кількості осіб, яка в них проживає.
Разом з тим чиновники відзначають, порівняно з першими місяцями повномасштабної війни в Україні міжнародна допомога стала дещо скромнішою. І якщо із засобів гігієни і речей першої необхідності можна створити запаси, то у свіжих продуктах харчування завжди є потреба. Між тим, уже сьогодні частина гуманітарної допомоги відправилася на Коломийщину. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.